Китайці не перестають дивувати і створили для вас спеціальну штуку, яка допоможе при прибиранні. Зараз подивимось, чи вистачить її вбудованого акумулятора, щоб відмити подібну мікрохвильову піч. Як ви вже побачили, насадки у нас три штуки: щітка середньої жорсткості, губка металізована і губка звичайна. Заряджається пристрій через мікро USB роз'єм і у комплекті має одноразовий шнур. Спочатку вологою ганчіркою зітру видиму пилюку. Якось так. Тепер трошки побризкаю невідомою пшикалкою. Вимикаю, дивимось. Шляпа повна, до того ж потужності у машинки мало, тому спробую звичайну губку. Друзі, це вже краще, але ж ви чуєте, трошки-трошки починаєш притискати, і машинка майже зупиняється. Коротше, вручну я це зроблю набагато швидше. Друзі, винахід повне лайно, іншими словами, марно витрачені кошти. До того ж, усі насадочки тут одноразові і придбати таких можливості нема. Тож, друзі, лайк, підписка, ну і дякую вам за перегляд.